Народ, всем привет! Значит, это у нас э, вторая часть, э, заключающая. М, В этой части я вам отвечу э, на все ваши вопросы по поводу ДП документа. Расскажу полностью всю свою историю, как мы туда съездили, удалось ли у меня забрать паспорт или нет. В общем, э, желаю вам всем приятного просмотра. Итак, на прошлых выходных, э, как я вам и говорил в предыдущем видео, мы поехали в ДП Документ, потому что мне пришло сообщение о том, что э, моїй дитині е, приїхав е, паспорт і можна його їхати забирати. Вот. І дружині так само пришло сообщение, что паспорт ее готовый. Мне сообщение не пришло. Те, кто не смотрел предыдущее видео, посмотрите первую часть. Ссылочка будет на видео в описании этого, под этим видео. Вот. В общем, э, приехали мы туда, там была очередь, наверное, всем сообщение пришло о том, что паспорта готовы. М, Прождали где-то минут, ну так, пятнадцать-двадцать, возможно. Ну, изначально подошли на ресепшн, взяли номерок на выдачу. Э, И вот э, нам сказали: очікуйте. Вот, э, когда был э, наш номер, соответственно, подходим мы к оператору, и чудным образом я решил все-таки включить камеру, чтобы, э, так сказать, э, запечатлить э, то, что мне будет э, говорить э, оператор, если вдруг мне не выдадут паспорт. Перед этим сейчас я включу это видео, которое я снимал э, в ДП-документе, и уже после этого видео подведем итоги, и я вам расскажу, что да как, в общем-то, у нас было. Всем смс поприходили. Добрий день. Отримання. Добрий день.
Віталій, а дайте мені паспорт ваш, будь ласка.
Закордонний?
Можна закордонний, можна внутрішній. Дівчат, перевірте. Перевірте дані в закордонних.
М?
Перевірте дані в закордонних.
Перевіряю.
Все вірно? Тут, де галочки, поставте, будь ласка, підписи за отримання. Раз, два, три, чотири.
Так, а мій паспорт?
Ваш паспорт до нас ще не приїхав. Він дев'ятого нуль п'ятого прибув в Державну міграційну, до нас ще паспорт ваш не передали.
Так вони всі прибули дев'ятого нуль п'ятого.
Але до нас саме ваш паспорт не передали, як і багатьох чоловіків. Немає документу.
Так, а чого я буду розписуватися за чотири тоді?
Це за отримання дитячих закордонних паспортів. Ті анкети, що ви перевіряли, підписували ось на оформленні, з яких ми вносили в дитячі закордонні дані. Я їх вам видаю, тому підпис тільки за ці дитячі.
А мій паспорт коли буде?
І тут ще. На жаль, я не можу знати, коли ваш паспорт вийде. Тут ще де галочки, два підписи, будь ласка.
Прикольно. А чому? Чому не передали?
Чому ж, чому що саме?
Ну, мій паспорт не передали. Тому що він у мене в Дії вже з'явився.
В Дії він з'являється ще коли ваш паспорт надрукували в Києві, коли йому присвоєно серію номер, його надрукували і він вже в Дії відображається. Потім він їде в Державну міграційну службу з Києва, потім він, вони там роблять свої процедури з ним і передають нам. І поки що вони паспорт не передали, тому треба, на жаль, тільки чекати. Прийде вам смс на той номер, оцей, що ви зазначали в договорі. Цей. Після смс,
Тобто мені паспорт, виходить, не видадуть, як і всім чоловікам, правильно? Призовного віку.
дивіться, от казали наші міністри, і за попередню інформацію, ми також її публікували, що ті, хто до двадцять п'ятого квітня подали, ви маєте паспорти ваші забрати.
Аліна,
Єдине, коли в нас технічно буде ця можливість. По-перше, коли передадуть паспорт сюди і коли відновлять роботу системи. Поки що вона не відновлена, на якісь терміни, строки, на жаль, нас також не орієнтують, коли це буде.
<laughs> Ну, то есть дитячі, дитячі жінки все добре, а чоловіків ні.
Да, так і є. Так. На жаль, да.
коротше, вам не видно.
Це не тільки у вас така ситуація.
Ну, я понимаю, просто...
Ладно, а якщо паспорт не видають, гроші повертаються?
Ну, поки що, поки ми очікуємо, що вам видадуть ваші паспорти, у нас поки немає ніякої процедури повернення коштів. Якщо щось там зміниться, то ну, ми про це повідомимо.
А у вас, у вас в базі є, що я, ну, мені робили операцію, що я інвалід?
Е, а ви, ви якісь документи додаткові давали? У мене немає.
Ну, мене, мене не питали, але, ну,
У нас не... Ні, вона, да, ну, у вас тоді, тоді вони і не потрібні були. Е,
я можу зараз предоставити.
у вас є посвідчення? А яка група?
Так, третя.
Третя. Зараз третя, вона також не підходить. Там, можливо,
Да, але він після операції, у нього на позвоночник операція.
Ну, в мене, я після операції, в мене там винти стоять в позвоночнику, це как би <laughs> не фейк.
я розумію, перша, друга група, це можливо, коли розглянули б, щоб ваш пас прискорити його відправку з України, якщо в свідоцтві, в посвідченні перша, друга.
Mm.
Третя, м-м.
Коротше, паспорт мені можна не чекати, правильно? <laughs> Зрозумів вас.
Ми чекаємо, ми сподіваємося, що вам всім ну, приїдуть ваші паспорти, ми зможемо їх повидавати.
Не приїде.
Але знову ж таки, коли, ну,
В один день подавати чотири паспорта і три приїхали. Ну,
на жаль, ми на це не хотіли повпливати, але
Ясно.
Запитай, вона минулого разу дівчина казала, що кудись там якийсь чат, де цей чат?
А, а ви казали так, е, що десь там чат якийсь є а, на сайті у вас.
є, да, у нас є посилання на соціальні мережі, Facebook Messenger або Instagram Direct. Там є прямо такі кнопочки, де можна нажати і перейти туди.
А, Інстаграм, либо Фейсбук, а в Телеграмі нема.
В Телеграмі немає, ні, в Телеграмі немає, там тільки онлайн-черга в Телеграмі.
В Телеграмі нема.
Якщо вам потрібно буде уточнити по вашим документам, ви можете написати або в Facebook, або в Direct, в Instagram.
Угу.
Прізвище, ім'я по батькові, дату народження, тобто і це в приватні повідомлення, не в коментарі. В коментарях там не буде вам відповіді.
Угу. І ще таке питання.
Відповідь може бути, просто орієнтуйтесь, що це не день в день, там дуже багато запитів, це може бути до трьох-чотирьох днів, ну, приблизно.
Ну, я розумію, так. І ще таке питання. Ви казали, що паспорт має приїхати, що є е, там час до середини июля.
Липня?
Липня, так. І якщо він не приїде, то що тоді? Ви повернете гроші чи як?
Ну, взагалі до двадцять п'ятого нуль сьомого, якщо вже так.
Ноль, ноль кого?
До двадцять п'ятого нуль сьомого, якщо вже так.
Ну, ага. По,
Ну, то по законодавству ви маєте право, я не знаю що. По, по законодавству взагалі-то вам в цей термін до цього часу його мають видати.
ну, по законодавству, ну, по законодавству взагалі то так, мені повинно.
Але тоді ви можете юридично, в юридичній площині, так би мовити, писати лист. Там по імейлу зараз це роблять люди, деякі вже пишуть на міграційну службу, місто Мукачево, є в них імейл, і ви офіційно звертаєтесь, тільки не забудьте там сказати адресу вашої прописки, по законодавству це важливо, щоб вони вам надали відповідь.
Угу. Угу.
І вони, наскільки я знаю, вони можуть взагалі відповісти вам на e-mail, і плюс ще дублюють лист на е, адресу.
Угу. Е, добре, а оцей закон, що там, е, е, коли там, після тридцятого червня його вже прийняли, що там, типу, військовий квиток там якийсь повинен бути.
Ще ні, у нас, ну, у нас ще немає інформації, це тільки ми, ну, це тільки кажуть, що він буде, а що в тому законі буде, якихось проєктів у нас, ну, також немає.
Коротше, мій паспорт зі всіми чоловіками десь, десь там в Україні в ящику, <laughs> наверное, лежить, да?
Ну, і мають його прийняти. Там, там, я не знаю, скільки тисяч тих паспортів лежить, ну, багато.
Ну, коротше, повинні взагалі видати, а там, як...
Це з лютого, з березня, з квітня, там
Ну, ми ж подавали ці документи до, виходить.
до. І ви маєте забрати.
Ну,
Ну, знову ж таки, кожного дня ми щось чекаємо, але інформації поки що нуль.
понятно.
На жаль.
Ладно, добре, дякую. Вибачаюся, там же ж у вас написано, що типа е, ті, хто подавали до цього до, е, этого, до двадцять п'ятого квітня, що вони отримають.
До двадцять п'ятого квітня.
Я ж і кажу, що ті, хто подавали за попередньою інформацією, маєте отримати просто за звичною процедурою прийшли, відбиток приклали, але паспорту немає.
Так а як.
А де ви кажете паспорт?
Е,
В міграційній службі місто Мукачево.
Місто Мукачево. Це
м,
Це міграційна, якій ми тут підпорядковуємось, яка робила перевірки по вашим документам.
Западна Україна, да?
У вас орган, що видав, двадцять один двадцять дев'ять в паспорті. Це міграційна служба міста Мукачево.
тобто він зараз там і знаходиться, так?
Він у них, він готовий, надрукований, ми чекаємо, коли вони до нас передадуть.
Угу.
Але знову ж таки,
Тобто зараз передають тільки жінок і е, дітей.
була доставка, це були жінки і діти, чоловіки шістдесят плюс, хлопці там до двадцяти трьох років.
Угу. А як же ж про три місяці, що типа три, максимум три місяці паспорт е, роблять?
Ну от, я не знаю, як вони будуть з цим розбиратись, міграційна служба, тому що це строки встановлені законодавством, і цей строк добігає дійсно у багатьох людей кінця, і, а не зрозуміло, що передадуть паспорт до того терміну, до того часу. І що, і що в цьому випадку, ну, якісь протиріччя вже з законом, якого...
Угу. Угу. Тобто, ну, е, тут його на цьому відділенні сто відсотків нема, да?
Ні, його тут немає. Ні, його тут немає.
Стало результату.
Немає.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а чого в паспорті стоїть видача двадцять п'ятого квітня?
Це квітня, от якраз кажу, чому я вам сказала, у вас три місяці до двадцять п'ятого нуль сьомого, тому що двадцять п'яте квітня – це дата, коли міграційна завершила перевірки і прийняла висновок видати вам паспорт. Тому пишеться дата видачі, це дата, коли вони прийняли рішення. Не дата, коли вам сьогодні фактично видали, тому що паспорт в Києві друкується.
Угу.
Це так завжди, в всіх паспортах і в
Угу.
А ви бачите, що у чоловіка паспорт надрукований, так?
попередніх ваших. Звичайно. Я ж вам кажу, якщо він міграційний, це значить, що вже паспорт з поліграфкомбінату з Києва приїхав в міграційну службу. Це вже він надрукований сто відсотків.
Угу. Ладно. Добре. Ну, собственно, как вы поняли из видео, что паспорт мне не дали. Э, паспорт еще, как она сказала, не приехал. На вопрос о том, когда будет паспорт, э, неизвестно, когда это будет паспорт, но вроде время есть до середины июля, двадцать, по-моему, там четвёртое число она говорила, или двадцать второе, ну, что-то в этом роде. Вот, то есть до этого момента должны прийти паспорта.
Также вот вы видели последние две фотографии. Это я фотографировал именно на, э, на входе в ДП ДОКУМЕНТ. Там говорится о том, что всем, кто подавал заявление до середины апреля, до принятия этого закона, всем должны паспорта выдать. Но паспортов, как оказалось, еще нету, не приехали, они э, находятся в Украине. Поэтому ожидаем, я надеюсь, что всем выдадут паспорта, те, кто оформлялся до середины апреля. Вот, ну, потому что если у них написано, я сфотографировал, это все как бы должно быть достоверно, то, ну, не знаю. В общем, мне, как и всем тысячам мужчин, которые оформляли паспорта, еще паспорта не приехали и не выдали. Вот. Детям выдали, жене выдали, как бы с этим вопросов нет. Так что ждем сообщения, надеемся на то, что выдадут все-таки паспорта. Если вдруг паспорта не выдадут, но тогда, не знаю, тогда я буду просить письменный отказ, чтобы они мне писали, что они не выдают мне паспорт по каким-то там причинам. Да, и паспорт у меня в Дии добавился. Добавился паспорт Дии, светится, все есть, но как бы <laughs> паспорт Дии для Европы это такое, ни о чем. Поэтому нужен нормальный стандартный паспорт. Вот. Такие вот дела, так что ждем, ожидаем. У моря погоды, неизвестно, когда оно что будет. Ну, надеемся, что все-таки паспорта выдадут и все будет хорошо. Ну, а тем, кому кто не успел до середины апреля оформить загранпаспорт, как бы тоже не переживайте, все в порядке, потому что Европа вроде как поддерживает украинцев, и даже если вы не сможете получить паспорт в ДП документе, вам смогут сделать, ну, в частности в Германии, вам смогут сделать загранпаспорт, с который будет считаться как обычный загранпаспорт, с которым вы можете путешествовать. Единственное условие — это то, что вы должны подтвердить, что вы подавали заявку на паспорт в консульстве или в ДП документе, короче, в Украине, да, на получение паспорта, и вам его не выдают, вам отказано в получении. Это единственное условие, и после этого вам в Германии, ну, я думаю, так же, как и в Польше, и в других странах, спокойно вам сделают паспорт, и вы сможете с ним кататься по всей Европе. Вот, в общем, такие вот дела. На этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Впереди еще много интересных видео, новых, расскажу свои мысли по поводу новых законов. Так что подписывайтесь, не переключайтесь. Всем удачи, счастья, здоровья, не болейте, всех обнял, всем пока.